Вітаю, з вами блог психотерапевтки та я, Мар'яна Франко. І я надзвичайно тішуся, що в коментарях ви залишили так багато відгуків про те, що для вас дуже цікава навичка вміти бути тут і тепер, а навички стабілізації, адже це ті речі, якраз які є основою нашого ментального здоров'я, вміння регулювати себе і вміння знаходитися в моменті. Адже дуже часто, коли ми прокидаємося і снідаємо, ми вже, по суті, на роботі. Коли ми на роботі, ми вже думаємо, коли наш робочий день завершиться. А коли наш робочий день завершився, ми думаємо, що будемо робити завтра. І е, такий спосіб поведінки з реальністю, з життям, насправді щастя не додає, а додає нам тривоги і неспокою, і незадоволення. А, власне, е, вміння залишатися в моменті – це якраз та річ, яка лежить в основі науки щастя, якщо так можна сказати. І для того, щоб підтримати вашу мотивацію до того, щоб осягнути, власне, це вміння, цю цілу науку, залишатися тут і тепер, вміння управляти своєю свідомістю, бути більш самосвідомими. А я розповім вам коротку історію, яка, напевно, передає всю суть необхідності опановувати це вміння. І це історія про те, як до майстра, до вчителя якось прийшли його учні довідуватися про його секрет, секрет нескінченного оптимізму та працездатності. І спитали, як тобі вдається весь час залишатися в спокої, мати стільки енергії, не втомлюватися протягом дня. Вчитель сказав, ну все дуже просто, коли я сижу, я сижу, а коли я йду, то я йду. Учні здивувалися і сказали, ну але ж ми робимо те саме. Він сказав, е, ні. А коли ви сидите, ви вже йдете. Коли ви йдете, ви вже біжите. А коли ви біжите, ви вже біля цілі. І, власне, в цій короткій історії, в цій короткій притчі надзвичайно повно описується те, для чого нам здатність залишатися тут і тепер, і коли ми миємо чашку, думати про чашку. Тож сьогодні, коли будете мити свою чашку, спробуйте вловити момент і, коли митимете чашку, думати лише про чашку. Всім гарного дня і побачимося завтра на навичках стабілізації. Слава Україні!